Добрий день, шановні колеги! Загальновідома істина: досягти успіху може лише той учитель, рівень знань якого відповідає сучасним вимогам, який вільно адаптується до нових тенденцій життя і відповідає вимогам освітньої концепції «Нова українська школа». Тому пропоную вашій увазі методичний порадник «Розвиток професійної компетентності сучасного вчителя-філолога», у ході якого буде розкрито сутність поняття професійна компетентність, самоосвіта, висвітлено основні завдання самоосвітньої діяльності учителя-філолога, шляхи, мотиваційні чинники самоосвіти, складники системи самоосвіти, напрями й форми самоосвітньої роботи, а також зосереджено увагу на структурі управління самоосвітою вчителя. Учитель-філолог завжди був і залишається носієм загальнолюдських цінностей, високої культури, національно-патріотичної свідомості, глибоких філологічних знань, людського ідеалу. Відтак, знання української мови є тим фундаментом, на якому ґрунтується не лише весь освітній процес у закладі загальної середньої освіти, а й здійснюється виховання гідного національно свідомого громадянина своєї держави. Тому розгляд освітніх тенденцій, сучасних вимог до вчителя української мови та літератури, зарубіжної літератури дає можливість визначити серед головних рис глибокий професіоналізм, широку ерудицію, високу культуру і моральність, національну свідомість. Що означає хороший учитель? Це насамперед людина, яка любить дітей, знаходить радість у спілкуванні з ним, вірить у те, що кожна дитина може стати доброю людиною, вміє дружити з дітьми, бере близько до серця дитячі радощі і прикрощі, знає душу дитини. Професійна компетентність визначається рівнем власної професійної освіти, досвідом та індивідуальними здібностями людини, її прагненням до неперервної самоосвіти й самовдосконалення, творчим ставленням до справи. Самоосвіта як підвищення компетентності учителя. Давня мудрість говорить: хто стоїть на місці, той відстає, а хто не хоче відставати, мусить рухатися вперед і не зупинятися, досягнувши вершини, а підійматися вище. У цьому й полягає основна місія сучасного учителя.
Самоосвіта вчителя – необхідна умова професійного зростання. Щоденна робота з інформацією, готуючись до уроку, виступу, виховних годин, олімпіад, вчитель має потребу в пошуку та аналізі нової інформації. Бажання творити, так як учитель – професія творча, то він не може з року в рік працювати за старими поурочними планами, сценаріями, читати одні й ті ж доповіді, користуватися чужими планами, мусить з'являтися бажання мати власні якісні напрацювання. Робота повинна бути цікавою і приносити задоволення. У новому тлумачному словнику української мови термін «компетентна людина» трактується так. Це особистість, яка має достатні знання в будь-якій галузі, яка в будь-чому добре обізнана, тямуща, кваліфікована і має певні повноваження, права й владу. Сучасний учитель повинен уміти сам і навчити учнів творчо опановувати знання, застосовувати їх у конкретних навчальних і життєвих ситуаціях, критично осмислювати здобуту інформацію, володіти вміннями і навичками саморозвитку, самоаналізу, самоконтролю та самооцінки. Рівень професійної компетентності вчителя – це його знання, вміння, особистий досвід. Бути компетентним означає бути здатним мобілізувати в певній ситуації отримані знання й досвід, але професійна компетентність учителя потребує постійного розвитку й удосконалення. Підвищенню компетентності учителя сприяє післядипломна освіта, яка тримається на трьох китах – самоосвіта, курсова перепідготовка, участь у методичній роботі. Що означає розвивати свою професійну компетентність? Аналізувати свою професійну діяльність, визначати основні успіхи, досягнення, виявляти свої помилки, бачити перспективи та можливості для подальшого професійного розвитку, планувати свій професійний розвиток, займатися самоосвітою протягом усього життя. Шляхи розвитку професійної діяльності. У сучасному світі існує багато різноманітних можливостей отримати знання. Це книжки, підручники, наукова, науково-методична, методична, публіцистична, художня та інша література, телебачення, відео, аудіоінформація, фахові періодичні видання, газети, журнали, література, інтернет, вебінари, семінари та конференції, майстер-класи, методичні заходи з обміну досвідом, різноманітні курси.
Справжній вчитель-майстер має бути професіоналом, людиною з високими якостями, компетентним та творчим, модель сучасного вчителя в інноваційному просторі, професійність, знання предмета діяльності. Вчитель повинен вільно і гнучко оперувати інформацією, уміти легко передавати знання дітям, вчити застосовувати їх на практиці. Любов до дітей, віра в потенційні можливості учнів, розумна вимогливість, дисциплінує учнів, педагогічний такт, інноваційність. Особисті якості – це високий рівень соціальної відповідальності, прагнення до самоосвіти, духовна культура, справжня інтелігентність, гуманність, оптимізм, критичність та самокритичність, креативність мислення. Одним з найбільш ефективних засобів підвищення професійної компетентності вчителя – самоосвітня діяльність. Професійна самоосвіта педагога – свідома діяльність з удосконалення своєї особистості як фахівця, адаптування своїх індивідуальних неповторних якостей до вимог педагогічної діяльності, постійне підвищення професійної компетентності та неперервне вдосконалення якостей своєї особистості. Самоосвіта – це процес свідомої самостійної пізнавальної діяльності, який здійснюється добровільно, планується, керується, контролюється самим педагогом. Для вчителя самоосвіта є об'єктивною потребою. Основні напрямки самоосвіти – професійний. Предмет, який викладається вчителем, знаходиться в постійному русі. З'являються нові навчальні предмети, технології та інше. Їх потрібно вивчати, поглиблювати свої знання, виробляти методику викладання цих предметів. Результати самоосвіти можуть бути досить значними. Психолого-педагогічний. Цей напрямок самоосвіти спрямовано на вдосконалення взаємодії між учителем і учнем, учителем і батьками, тобто вдосконалення комунікативної компетентності вчителя. Методичний. Педагогічна наука не стоїть на одному місці. Постійні зміни в обґрунтуванні методик, технологій, методів і прийомів навчання потребують уваги тих, хто їх використовує. Інформаційно-комп'ютерний. З упровадженням у повсякденне життя І К Т учитель повинен сам оволодіти навичками роботи на комп'ютері, елементарними навичками використання комп'ютера в освітньому процесі. Вчителі, які володіють комп'ютером, є конкурентоспроможними, більше володіють ситуацією, яка відповідає сучасним потребам дітей і вимогам суспільства. Гуманітарний. У цьому напрямку вдосконалюються естетичні, історичні знання, І особистісний стосується охорони здоров'я, а також інтересів, хобі педагогів. Основними завданнями самоосвітньої діяльності вчителя є удосконалення теоретичних знань, професійної компетентності, оволодіння новими формами, прийомами навчання і виховання, вивчення і впровадження у практику педагогічного досвіду, новітніх досягнень педагогіки та психології, нових педагогічних технологій, розвиток особистісних здібностей, професійних компетентностей. Умови ефективності самоосвітньої діяльності – це самовизначення, самокритичність, самоорганізація, самооцінка, самоконтроль, самооблік. Компоненти готовності вчителя до самоосвіти: когнітивний, базова культура особистості, професійні знання, вміння їх застосовувати, мотиваційний, усвідомлення особистої і суспільної значущості неперервної самоосвіти, організаційний, вміння вибирати джерела пізнання і форми самоосвіти, морально-вольовий, допитливість, критичність, працездатність. Технологія самоосвіти, спілкування з висококваліфікованими педагогами, вирішення конкретного завдання практичного характеру, критичний огляд періодичної преси. Самоосвітня діяльність сучасного вчителя передбачає роботу над науково-методичною проблемою, вивчення літератури, науково-методичної, психолого-педагогічної, навчальної, упровадження нових методик, форм викладання предметів, участь у колективних і групових проєктах, вивчення досвіду колег, теоретичне напрацювання та практичну апробацію особистих матеріалів. Види самоосвітньої діяльності, упровадження нових технологій, методів, прийомів у процесі викладання мовно-літературних предметів, адаптація комп'ютерних програм для їх використання у процесі викладання мови та літератури, створення бази тестових завдань для використання їх на уроках з метою швидкого оцінювання якості засвоєння учнями матеріалу, апробація обраних матеріалів на уроках словесності, проведення показових авторських уроків, створення мультимедійного супроводу уроків. Розробка сценаріїв уроків та заходів з використання комп'ютерних програм, опанування дистанційної форми навчання, організація позакласної та гурткової роботи, відвідування тренінгів, семінарів, уроків, конференцій, колег. Систематичне підвищення кваліфікацій в закладах післядипломної педагогічної освіти, виступи на педагогічних радах, практичних конференціях, індивідуальних звітах, рецензування робіт колег.
Науково-методична робота вчителя як складова професійного розвитку. Це участь у діяльності методичних об'єднань, моделювання уроків, розробки самостійних контрольних робіт, мультимедійні презентації до уроків, участь у предметних тижнях, декадах, проведення показових уроків, виступи на семінарах, конференціях, публікації в фахових ЗМІ, власні методичні посібники. Алгоритм роботи над темою, ознайомлення з проблемою, над вирішенням якої працює заклад загальної середньої освіти, визначення власної методичної теми, окреслення мети, визначення завдань, встановлення термінів реалізації роботи над темою, визначення очікуваних результатів, вивчення літератури з обраної теми, узагальнення, методичні рекомендації з теми дослідження. Як правильно формулювати тему? Формулювання починається від вказування на досліджуваний процес і на умови, за яких він вивчається. Досліджуваний процес включає вивчення, дослідження, розвиток, формування, становлення, виховання, аналіз, розробка, організація, вплив. Предмет дослідження – пізнавальні здібності, пізнавальна активність, вміння щось робити, особистісні якості, допитливість, самостійність, спостережливість. Умови у процесі вивчення мови і літератури, у процесі знайомства, в ігровій діяльності, під час екскурсій. Формулювання теми, наприклад, розвиток інтелектуально-пізнавальних здібностей учнів у процесі вивчення мовно-літературних предметів, організація проблемно-пошукової роботи та дослідницької діяльності на уроки зарубіжної літератури. Правила самоосвітньої діяльності. У будь-якому питанні необхідно усвідомити декілька основних принципів, і процес самоосвіти буде швидким та ефективним. Необхідно навчитись ставити питання. Чим більше конкретних питань, тим чіткіші відповіді. Мозок функціонує моделями, тому необхідно засвоїти, створити фундаментальні моделі, а потім форми, методи, шляхи можна завжди підібрати. У всьому повинна бути створена власна система у прочитанні тексту, у класифікації, зберіганні інформації, розміщенні методичної літератури і так далі, яку потрібно постійно інвентаризувати, постійно формувати інструментарій для функціонування будь-якої моделі методичної роботи, форми, методи, вправи, тести, родзинки.
Надавати перевагу участі в семінарах, тренінгах, обмінах досвідом, фестивалях, майстер-класах, виставках, конференціях. Краще раз побачити і спробувати, ніж багато разів прочитати. У всіх проблемах, питаннях шукати плюси і мінуси, плюси використовувати і збільшувати, мінуси враховувати і зменшувати, записувати і збирати цікаві вислови, ідеї, думки, притчі, красиві порівняння та епітети, смішні приклади, які можна згодом використовувати у виступах. Дуже ґрунтовно готуватися до кожного виступу, ніби перед тобою найповажніші слухачі. Поради вчителеві. Не можу визначитися з темою самоосвіти. Виділіть з багатьох проблем, що витікають із результатів діагностичного обстеження, спостережень за дітьми, аналізу роботи ту, яка для вас головною і вирішення якої може дати стійкі позитивні результати. Визначте актуальність даної проблеми, перспективність і практичну значущість для підвищення освітнього виховного процесу. При цьому спирайтеся на нормативно-правові документи, закони, листи Міністерства освіти і науки України, цільові програми, статистичні дані. Не можу вибрати з великої кількості пропонованої літератури необхідну. Перегляд і огляд змісту, вступу, висновків дають загальне уявлення про зміст книги, роблять перечитування свідомим і цілеспрямованим. Дайте відповідь на запитання, що мені відомо з даної теми, що хотілося б знати, виходячи із запропонованого у змісті. Складіть план вивчення конкретно відібраної літератури. Почніть з вивчення традиційних методик з даної проблеми, включіть сучасні погляди на проблему, використовуйте досвід роботи інших педагогів. При вивченні теми виникає відчуття, що більшість матеріалу не запам'ятовується. Складіть план чи схему отриманих при вивченні матеріалів. Уявіть, програйте можливі ситуації і варіанти практичних дій. Отриманий об'ємний інформаційний матеріал каша в голові, губиться значимість інформації. Дайте відповідь на питання, які основні ідеї викладені у збірнику, що мені відомо з даної теми, які думки, судження можуть бути мені корисні в практичній роботі з дітьми. Результат діяльності вчителя, продуктивність і зростання професійного рівня, сучасність і інноваційна ефективність, високий ступень навченості учнів, високий ступень вихованості учнів.
Сходинки до професіоналізму. Не знаю, не використовую, знаю, не використовую, знаю, використовую, прагну опанувати, знаю, використовую, ділюся досвідом. У кожного своя вершина, свій шлях до неї, хоча вимірювання її практично єдині – знання, працьовитість, любов до дітей, творчість, власна позиція, тобто я і багато-багато іншого. Шлях до майстерності завжди довгий і тернистий. Він має свої злети і розчарування, свої вершини і рифи. Щасливий той, хто досяг хоч одну з вершин, хто знайшов свою, хто допоміг зійти на неї іншим. Результат самоосвіти може подаватися у формі доповіді, виступи на семінарі, педагогічній раді, методичному об'єднанні, реферату, програми, методичного посібника, статті до фахового видання, дидактичного матеріалу, науково-методичної розробки проєкту. Узагальнення досвіду роботи – створення портфоліо. Портфоліо – це спосіб фіксування, нагромадження, оцінки й самооцінки індивідуальних досягнень за певний період часу. Для чого створюють портфоліо? Вчителю його професійне портфоліо потрібне для того, аби проаналізувати і узагальнити свою роботу, відобразити динаміку свого професійного росту, представити досвід своєї роботи найбільш повно і ефективно. І закінчити нашу зустріч, шановні колеги, хочу словами американського поета і філософа Ральфа Уолда Емерсона. Якщо ви боїтесь, що вас поб'ють, вважайте себе побитим. Якщо ви гадаєте, що ви не можете, ви не зможете ніколи. Якщо ви вважаєте, що програєте, ви вже програли, тому що у всьому світі ми бачимо, що успіх починається з волі людини. Усе залежить від стану розуму. Якщо ви будете вважати, що вас лишать позаду, це так і буде. Ваші думки мають летіти високо, щоб дати можливість вам піднятись. Перш ніж ви зможете отримати перемогу, ви маєте бути впевнені в собі. Найсильніший і найшвидший не завжди перемагає у життєвих битвах. Дякую за увагу, будьте собою.